DS2CE10DF3T-F – це компактна камера від Hikvision на 2 мегапікселі, яка здійснює кольорову зйомку без прив'язки до часу доби. Виконана у білому металевому корпусі із золотистою полоскою. Вага становить лише 390 грам, а розміри 161 на 70 на 70 мм. Ступінь захисту від пилу та вологи IP67, тому камеру можна сміливо встановлювати на вулиці при температурі від мінус 40 до плюс 60 градусів за Цельсієм. Модель оснащена об'єктивом з фокусною відстанню 3,6 мм і кольоровою матрицею CMOS на 2 мегапікселі з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Швидкість захоплення відеозображення становить 25-30 кадрів на секунду, а чутливість матриці 5 десятитисячних люкс в день і 0 люкс з LED-підсвічуванням. LED-підсвічування з технологією ColorVu дає можливість отримати в темну пору доби кольорову зйомку на відстані до 20 метрів. Кути огляду даної моделі складають 77 градусів по горизонталі, 42 по вертикалі і має нахил в 90 градусів. Ця HD-TVI відеокамера сумісна з HD-TVI відеореєстраторами виробника Hikvision, до яких вона приєднується за допомогою коаксіального кабелю. Ось приклад реальної зйомки цією камерою, причому зліва ви бачите денну зйомку, а справа роботу камери вночі з LED-підсвіткою. В комплекті з камерою поставляється кабель живлення, інструкція та комплект для монтажу.